П'ять фільмів, які наповнюють Різдво сенсом. Історія Різдва Христового – це прониклива біблійна розповідь про шлях Марії та Йосипа до Віфлеєму, історія віри, смирення і Божої обіцянки спасіння. Різдвяна благодать – це фільм про чоловіка, який втратив віру, але зустріч із незнайомцем повертає йому надію. Ця історія показує, як справжній дух Різдва змінює серця. Щасливого Різдва – фільм про солдатів Першої світової, які на Різдво оголосили перемир'я. Цей фільм про людяність, мир і єдність навіть у найтемніші часи. Найменший із цих «Різдвяна історія» – це фільм про хлопчика, який організував допомогу дітям, що втратили дім. Зворушливий приклад милосердя та віри. Різдво за долар. Фільм про часи Великої депресії. Родина без бюджету на подарунки знаходить радість у любові, щедрості та простих речах. А ваша улюблена різдвяна історія? Яка вона?